Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати крила задні до великої кабіни МТЗ. Це у нас виробництво Ukraine, метал не фарбований, толщина його по 1,5 мм, ширина майже 30 см, тобто це у нас новий зразок під широкі крила. Бо там були великі кабіни старого зразку, там лісники на них казали, там вузенькі крила були та закрилки. Тут же широкий новий зразок, наголошую, 1,5 мм товщина, як в оригіналі, отак вони зсередині виглядають. По кріпленню все співпадає, все стає. Вже багато років ми ними торгуємо. Одна деталь у нас коштує 4000 гривень, тобто що закрилок, що крило. Комплект 1000 гривень, перепрошую, омовився. Комплект коштує 4000 гривень. Так. З внутрішньої сторони отак от виглядають закрилки. Тут варено такий от підсилювач. Так, інша сторона, інший бік. Отак от все виглядає. Все доволі міцно, все якісно. До речі, є у нас такі подовжені. Там комплект 4600 буде коштувати. Самі оці от передня частина крила, вона буде довше. Ну, тобто, або окремо можна подовжувачі замовити. Є металеві, є пластикові, є фарбовані, є нефарбовані, є з нержавіючої сталі. І є отакий от комплект. Закрилки будуть такі самі, а крила тут вони будуть подовжені, тобто вони суцільні, довгі до самого низу, туди до сходинки будуть доходити. Ну, тут людина замовила отак от в стандарті. Ще раз повторюю, 4000 гривень комплект, або окремо можете придбати лівий і правий закрилок, або крило ліве праве по 1000 гривень. Не фарбовані. Якщо фарбовані, вони там на скільки комплект буде 4400 коштувати, тобто 1100 на 100 гривень дорожче. Ну, тут людина вирішила не фарбовані, бо вона вже фарбу купила, вона буде ґрунтувати, вона буде фарбувати самостійно. А якщо от крила там закрилки ви фарбовані замовляєте, вони фарбовані, але вони не ґрунтовані, тобто з заводу трактори не ґрунтують. У нас так само тут воно без ґрунту, просто фарбується по голому металу. Так, звісно ж, ущільнювач на велику кабіну потрібно на два закрилка, два крила 5 метрів. Це метр коштує 60 гривень. Отакий от ущільнювач поміж кабіною та крилом. Це 300 гривень. Тобто сума замовлення 4300 гривень. Друзі, якщо зацікавило, будь ласка, телефонуйте.
Давайте номер в описі під відео, в закріпленому коментарі. Отут показую, можете на паузу поставити. Також нагадую, країни Балтії, перевізник Міндаугас, і Молдова, перевізник Сергій. Якщо треба щось замовити у ці країни, будь ласка, звертайтеся за номерами, які там бачите на відео. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.